Три з половиною метри завширшки і чотири з половиною метри завдовжки. Саме в такому форматі бородянські журналісти видали черговий примірник своєї газети. Приурочили вихід гігантського вісника до професійного свята – Дня журналіста. Кажуть, цим самим вони встановили рекорд України. Зазначений метраж виявився у десятеро більшим, аніж звичайний формат газети. Бачили найбільше в країні друковане видання і наші журналісти.
Бородянко – місто-рекордсмен. До Дня журналіста тут виготовили найбільшу газету в Україні. Місцеве видання «Бородянський вісник» надрукували на вінілі з обох сторін, що достатньо складний процес. Організатори заходу кажуть, що сьогодні планують офіційно побити рекорд України та встановити свій власний.
На сьогоднішній день встановлений рекорд, який існуючий, це три двадцять на чотири п'ятнадцять метра. Ми надрукували чотири дев'яносто на три п'ятдесят.
Куди помістити газету, ще не визначились. Скоріш за все, повісять у місцевому музеї культури. Голова селищної ради обіцяє в майбутньому створювати спеціальні заклади, призначені для таких рекордів.
У нас є музей в Палаці культури, але як такого окремого приміщення немає. Все-таки, ну, є такі плани збудувати окреме приміщення. Зараз, скажімо, вже є така потреба в населеному пункті все-таки мати свій музей.
Офіційно зафіксувати перемогу приїхали представники Національного реєстру рекордів України. Об'єктивними у такій справі бути важко, каже Віталій Зорін, адже заявляли про дещо інший формат друкованого видання.
Мы ожидали газетную бумагу. Вот, и тогда бы мы были объективны со всех сторон. А это копия газеты на виниле.
Юлія Бучинська, Андрій Харченко. ПравдаТУТ.